Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 15 хвилин тому НАТО шоковане. Перемога Трампа нарешті змусить їх діяти та надіятись на свої сили і більше допомагати Україні. В той же час союзники України бачать, що президент Володимир Зеленський, можливо, готується зайняти більш гнучкий підхід, оскільки вони шукають способи допомогти покласти край війні в Росії. За словами чиновників, близьких до НАТО, повідомляє Bloomberg, пише журналіст-політолог Березовець. Український лідер публічно підкріпив основні вимоги Києва щодо припинення війни, включаючи повне виведення російських військ з окупованої нею території та членство України в НАТО. Зеленський цього тижня знову виключив торги щодо українського суверенітету або території, пише агенція. Але з тим, що уражена війною Україна наближається до своєї третьої повної зими війни, а західна підтримка демонструє ознаки угасання без завершення конфлікту на горизонті. Українські чиновники дали сигнал, що вони готові визнати, що ендшпіль повинен вступити в гру. Український президент прагне заручитися підтримкою союзників для свого останнього плану перемоги на зустрічі, який передбачає чіткі конкретні кроки для справедливого припинення війни. Хоча цей план отримав теплий прийом, коли Зеленський проінформував Байдена та інших союзників США минулого місяця, президент відправив провідних помічників до Вашингтона цього тижня, щоб попрацювати над деталями плану. Американські чиновники попросили Київ сформулювати дорожню карту того, що йому потрібно до наступного року, включаючи військову техніку, допомогу промисловому розвитку та фінансову підтримку. За словами чиновника, знайомого з обговореннями, Зеленський сказав, що розкриє повну інформацію про план, як тільки консультації з союзниками будуть завершені. Як себе поведе Трамп, буде видно. Паралельно з цим невесело і всередині країни. Телеграм-канали пишуть, що ДБР таки поновила справу про здачу півдня. Головний фігурант Залужний Танаєв. Зеленський і його КО вирішили перекинути всю відповідальність на військових та заткнути їх. Генерал під конвой. Перемога із Зеленським неможлива. Що робити? Політолог Володимир Цюбилко пише: гадаю, варіанти розв'язки зараз на поверхні, вони дуже швидкі. Дивіться, якщо війська далі не постачаються боєприпасами, озброєнням, то це відразу позначається на настроях рідних. Коли буде загроза великого відступу, рідні військових прийдуть на Банково. А ще на Банково прийде багато ветеранів, адже вони на зв'язку із своїми побратимами. Коли виникне така загроза, вони підуть відкрито. А Анна Оскомина прокоментувала зйомку фільму Зеленським на передовій. Попіарився. От чесно, не мала я жодного бажання розбурхувати ваше презирство. Але мене так вразила ця фотка, яку я знайшла в коментах, що я мусила поділитись. Вони перли туди софіт. Сука, сонячний осінній день яскравий, що аж сліпить, але ні, треба на фортифікації перти софіт, аби тільки Бубочка красивим на фотках вийшов. В поля, в окопи, на будівництво фортифікацій. Це так само мізерно і фальшиво, як ота фотосесія Зе Лени на тлі розтрощеної мрії. Вони, напевно, і гримера з собою везли, і стиліста, і перукаря. Знаєте, страшенно приємно дивитись на наших хлопців, які повертаються з ротації, одразу наводять красу, роблять в барбершопах стильні бороди, зачіски, потім в чистому свіжому Настрою на фотках та відосах виглядають такими красотунами, наче їх ШІ малював. Але ж йдеться геть про інше. Це про людину, яка ніколи не воювала, але 2 роки рядиться воєнізоване хаке, на яке немає морального права. Тьху, яка ж гидота. У той же час Зеленська зізналася, як часто бачить чоловіка, що відповідає синові на болюче питання. Перша леді України розповіла, що через постійні накладки в зустрічах та подіях має паралельне життя з чоловіком, президентом Зеленським. Навіть у спільних поїздках діти також дуже рідко бачать тата, ймовірно, через це вони не можуть дочекатись кінця війни Росії проти України. Усе відбувається на паузі, ні вихідних, ні відпочинку. Всі думають про війну. Мій син завжди говорить, а це дуже складно відповісти усім дітям, а також моїм дітям, коли ваша дитина запитує, коли закінчиться війна, ти можеш сказати? А такої відповіді немає, це важко. Саме Зеленська проти того, аби президент ішов на другий термін. Чужа агресія не зробить нас жорстокими, бо ми тримаємося за людські цінності, сказала Олена Зеленська в інтерв'ю африканським ЗМІ. Ці слова прокоментував екс-політик Борислав Береза. Хороші слова, красиві, правильні, але в мене є запитання. А те, що за шашлики ніхто не вибачився, це про які людські цінності? А те, що евакуацію не оголосили, це про які цінності? А те, що друг президента Баканов уникнув відповідальності, це про які цінності? По команді з ОП за мною слідкували українські спецслужби після виходу з Ірпеня. Коли я поїхав до сім'ї в Трускавці, то шоу зробили, це які цінності? А те, що Міноборони Андрія Тарана після його саботування закупівлі снарядів, зброї та зриву ракетної держпрограми відправила послом в Словенію, які цінності? А яйця по 17 гривень. Можу багато ще пригадати, і це станеться згодом, але і про людські цінності не треба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.